Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love.
Вітаємо вас на Словенську. Биваме в Кошицях. Тото є пекне место в Словенській републіки. Тото є Аупарк. А там можете увидіти старе место. Коротше, місто дуже файне, лем дуже багато циганів, особливо на Єдліку, а так всьо файно. Наш оператор перше говорив, що нас може вбити трамвай, тому що тут трамвайні колії. Але тут трамваї не їздять. Насправді це один із перших трамвайних колій у Кошице, тому це просто як тепер історична спадщина. Але тут уже трамваї не їздять дуже-дуже давно. Агой, пекні дівча, тото є вельми пекний крік. Он є главно месте, главний стріт около дом Святої Єлизавети. Он є вельми пекне. Пекний вздух. Одного разу на головній цій площі робили реконструкцію. І під час того вони копали, копали і знайшли якісь підземні ходи, підземні вулиці. І тому тепер там музей та безплатний туалет. Ні, платний, платний. Ми Європа, тут платні туалети. Напевно, якщо ви живете в місті, у вашому міста є герб. Але невеликий факт. Kosice — це перше місце, де появився герб, а потім всіх інших. Ось такий герб був у 1369-му, такий в 1423-му, отакий в 453-му, і такий він залишився в 1502 році. Тому гербами ми завдячуємо місту Kosice. Коротше, колись давно-давно тут було кладбище, напевно, цього костела. І після того урядовці захотіли перенести могили, а тут тепер ми бачимо такий парк. Хоча тут колись давно-давно були могили. В Вені, Прагі ви, напевно, виділи пекні дома. В Кошице ма пекний дом Святої Єлизавети. Он є вельми пекний, а старі.
Бачимо ось такі тут виїмки. Колись давно-давно по легенді сюди падав дощ, і тут виходила така невелика річка. І відьми то все робили, стікали і виходили зілля. Тому, якщо хочете себе почувствувати відьмою, просто торкайтеся цього, і ви перенесетеся у старовіччя. Невелика історія про Єлизавету, на яку честь і назвали цей дуже красивий собор. Єлизавета це була дуже багата пані, але вона займалася пожертвуванням для бідних. І сталася така історія, що вона вже у старі свої роки померла не десь на дачі далеко-далеко в Швейцарії, а померла від нищети, будучи дуже-дуже бідною, хоча вона була дуже багатою. Máme veľa реставрації, veľa піцерії сов, oni veľmi драгі. В Мукачеве можемо купити піцу за 3 євро, 4 євро. Тут вона буде от 8, от 7 євро. Keď máte veľmi peniazov, a любите есть, welcome, <laughs> вітайте! Тепер дуже-дуже цікаве про словацьких дівчаток. Коротше, вони дуже красиві, такі сочні, бляха, трамваї такі їдуть, бляха-муха. Але я до них боюся підходити, тому що думаю, що вони з моєю словацькою мене пошлють до польського бобра. І ми тепер у Дуфорті біля главної вулиці, ззаді нас є протестантська церква, яка є маленька, але красива, у червоному відтінку. Дівчата зараз кажуть, що це не червоне, а червоно там бірюзово, ну, дівчата. Хлопці не мають такі добрі навики розпізнавання кольорів, так що припачте, драгі мої златі. Прикол словацького її мови. Наприклад, ми бачимо позор. Думаємо, який позор, що позор? А насправді позор перекладається як увага. Вонявка – це не, що від вас воняє, це духи. Якщо вам скажуть, що маті ужасний твар, то не означає, що вам скоро наб'ють писок, а це означає, що у вас дуже красиве лице. Якщо ви бачите десь у якомусь районі магазин, як воно називається? Потравінка? Потравінка або потрав'я, щось типу такого, то це не означає, що там відьми роблять всякі там зілля або мафія когось там отрує. Це просто продуктовий магазин АБЦ. Алма, місто Мукачево. Чому ви не заплатили за рекламу?
Особисто мені це місто дуже подобається тим, що тут є дуже багато спортсменів, дуже велика кількість людей, які займаються фізичною активністю, займаються спортом.
Якщо ви десь у центральній вулиці бачите велосипедні доріжки, не ходіть по цьому, тому що європейці ну дуже люблять велосипеди. Особливо швейцарці, але словаки теж не відстають. Тому вони можуть ганяти дуже-дуже сильно і одного разу вас збити. Ззаді нас є фонтан, теж на головній вулиці, І на його бортиках ми можемо побачити ініціали знаків зодіака. Потрібно стати біля знаку свого зодіака, взяти монетку і кинути через праве плече. І таким чином ви повернете це місто знову.
I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love.